Ой не грицю, та й не вечорниці, бо дівчата ж там чарівниці. Ми знімаємо цей випуск до дня святого Валентина, до дня всіх закоханих. Як от це сохне да так, щоб і він по мені сох. Двоє дівчат одного хлопця приворожили, і він з розуму зійшов. Це дійсно класика етнографічної літератури, великою популярністю у всіх народів користувалася менструальна кров. Тобто, для того, щоб приворожити хлопця, дівчата під щола себе так. вкладали в це тісто. ну щола – це найкращий варіант. Взагалі можна було. З інших е, частин тіла. Чи чоловіки теж це практикували. Так, Це такий дуже розповсюджений е, метод е, звовання прихильності. Вітаю! Мене звати Анна Ніколаєва. Ви слухаєте або дивитеся подкаст «Пороблено». І сьогодні ми хочемо поговорити про любовну магію. А допоможе нам в цьому розібратися Михайло Красіков, фольклорист, етнолог. Кандидат філологічних наук, професор кафедри українознавства, культурології та історії науки Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут. Вітаю, пане Михайло! Доброго дня! Рада бачити вас в Києві. У нас в гостях нарешті харків'яни до нас приїхали, і дуже тішуся, що це саме ви. Ви у нас спеціаліст з любовної магії так само записували досить багато відомостей про це етнографічного матеріалу. І, очевидно, до Дня Святого Валентина ми вирішили підняти саме цю тему. І ми не будемо сьогодні з вами зачіпати тему ворожінь таких традиційних, які роблять дівчата на різні свята і не лише дівчата. Про це у нас вже є випуски, і наші глядачі або слухачі можуть цих переглянути або переслухати. З вами ми хочемо поговорити саме про приво. Проти, про магію, про оці всі ворожіння, коли звертаються до когось про допомогу. Чи фіксували такі свідчення десь в літературі або фольклорі? Ну, звісно, це надзвичайно відомі тексти, і всі знають прекрасну народну пісню, ой, на ходе Грецію, вечорниці, бо дівчата ж там чарівниці. Да? Ну, був такий харківський, до речі, відомий письменник і музикант Володимир Олександров. Він написав лібретто, а потім Михайло Старицький написав ще й п'єсу таку повноцінну. Так, тобто це ну, дуже відомий сюжет, і плюс ми ж знаємо і легендарну Марусю Чурайсі, і вся ця історія її, як вона там отруїла. Ну Іліна Костенко, звісно, нам все це розказала. Тобто, ну, отруєння це інший, так мовити вид. Впливу на людину, а чари це ну от саме є любовна магія. Так, ну і ще з класиків, хто нам дуже ну просто неперевершено б сказав, розказав, як це робиться. От ну це ніхто краще не міг зробити, ніж Квітка Основ'яненко. Ми знаємо, що зараз такий хід. Театрального життя це вистава «Канатопська відьма в київському театрі імені Івана Франка. Я на жаль не бачив цієї вистави, але я дуже люблю читати і перечитувати от сам текст «Канатопської відьми бо для етнолога це. Просто Клондайк, там, що, що на рядок, то щось ми дізнаємося таке от потаємне про народну культуру. Ну і зокрема, от Явдоха Зубиха там постає як ну, це відьма, справжня відьма, яка робить ну, справжні магічні дії. Причому вони виявляються результативними, і квітка дуже ретельно описує всю технологію. Як це робиться, бо ми знаємо, що сотник Забрьоха мріє одружитися з Хорунжівною Йосипівною, як її там називають, так? і тим не менше отримує гарбуза. Ну, але все таки ж вона і багата, а у нього є проблеми так мовити, фінансові, да? Ну з інших міркувань, бо вона дуже красива, хороша дівчина. Врешті-решт звертається до цієї Явдохи. Ну і та дійсно йому допомагає. І це детально описано квіткою, як це робиться. І один з методів, от який тут описаний, він дійсно описаний був і етнологами, тобто використовується зокрема кажан або жаба, і далі її або спалюють в пічці, так? або кладуть на мурашник, щоб Ну, від неї на третій день нічого не залишилося, і тільки був цей кістяк. І далі шукають там такі вилочки, спеціальні гачки, там ну, така структура є її кісток. Ну і от, власне, з ними і відбуваються маніпуляції, так. Тобто достатньо, ну там ще й слова певні промовляються, так достатньо цим торкнутися, про яку ти мрієш, і вона стане твоєю. Так? І... Це зафіксовано, до речі, не тільки в українців, це у багатьох слов'ян і інших народів. Тобто, це такий дуже розповсюджений метод завоювання прихильності. Взагалі можемо згадати ще Фрезера, Золота Гілка, там теж любовні магії ой-ойські -ой, присвячено. Це є, мабуть, у всіх народів, які ще зберігають ну, якусь таку пам'ять про. Якісь традиції старовинні, бо ну, завжди ж так буває, що хтось когось не любить, да, і людина страждає. В Народі кажуть, до речі, сохне. От чому треба щось робити з піччю? Тому що якщо в неї щось закласти, да, воно там буде сохнути. Да? І промовляється, от як от це сохне, да, так щоб і він по мені сох. Да? От, тобто тут абсолютно така ну імітативна магія. І, до речі, спіччю взагалі на Слобожанщині, зокрема на Харківщині, ну, знову ж таки і в інших регіонах є це не, не наша така унікальність, але це було зафіксовано у нас, зокрема Петром Івановим, які робилися маніпуляції. Ну від собі село, да? і, і сидять дівчата десь там. Ну, це називалося вулиця раніше, були такі куточки, де збиралася молодь. Ну і буває так, таке, що ну, якісь там парубки, наприклад, ну, не дуже симпатизують цим дівчатам, вони йдуть на інший куток і до, до інших дівчат. Да? І от вони так гордо проходять. Да? А от серед цих дівчат сидить якась дівчина, і от вона ну, дійсно сохне по комусь з цих. Парубків. Що їй робити? Він на неї не звертає уваги, абсолютно ніякої уваги. І от тоді вона чекає, поки вони продають, але так дуже-дуже примічає, де там ступає той хлопець. Ну, асфальту ж раніше не було, як ви розумієте. Да? У нас там пісочка багато, ну чи там така е грязючка. Е і... Дивиться, де ж він там ступає своїми ножками. І от далі треба було їй дочекатися, поки нікого не буде на вулиці, коли всі підуть. І далі в прямому сенсі цього слова взяти слід цього парубка, да, ну як собака, да, але трошки інакше. Ну от в одному джерелі з Харківщини у того ж Іванова я читав, що просто будь-який. Да, з, з під будь-якої ноги. А от в іншій роботі, з іншого села, там було сказано з правої. От я думаю, що праве, права нога, можливо, це ну, щось таке більш правильне да, в даному випадку. Да? І далі, далі їй треба зробити наступне з цим. Тобто вона це бере хусточку, цю землю з-під його. Правої ноги. Далі вона йде додому, а в печі отвір, оцей називається челюсти, так по-народному. Да? І вона вмазує, ну, мабуть, замішує там на воді якось, да? і вмазує в ці челюсти і промовляє: як піч від хати не відходить, так щоб і Іванко від мене не відходив. Тобто тут знову ж таки ця імітативна магія, ну пічна може відійти від хати при всьому бажанні, да? і от щоб Іванко від мене не відходив. Да? Але для мене тут якийсь дуже еротичний оцей такий. О, ну звісно, тут є ще еротичний момент, да? але знову ж таки, і момент піч, бо там вогонь сохнутий. Тут це ця семантика тут також є. Да? І у квітки, от Явдоха, вона теж це робить, тільки теж бере слід з під ноги. Цього сотника, да? і теж з ним там робить певні маніпуляції. Оцей пісок ще використовував землю, використовували і для того, щоб замістити ну, якусь таку. Там. Типу, перепічки, да, щось з тістом таке, да, ну там небагато я думаю бралося. Це ж не обов'язково, там прямо жмею, да, в це тісто, бо воно ж буде відчуватися. Ну, трошки, трошки цього додавалося, і обов'язково дати з'їсти цій людині. Але але перед цим, перед цим там зазвичай ще на Полтавщині дівчата як робили вони. Картоплю варили, так і сиділи прямо над нею, так і відповідно виступав піт. І от тоді вони от цей під збирали і от в це тісто клали. так Тобто, для того, щоб приворожити хлопця, дівчата під щола себе так. вкладали в це тісто. Так. Ну, щола це найкращий варіант, взагалі можна було з інших частин тіла. Так? І дуже часто якраз були інші частини тіла великою популярністю у всіх Народі користувалася менструальна кров, от вважалося, що три краплі, так мовити, це така норма да, для того, щоб клієнт був готовий. Да. І от дехто навіть ну, треба не, не прибільшити. <смістична> от, да. Іноді вважається, що настільки може так мовити, захопитися, що у нього просто дах поїде, і, і так, такий чоловік точно не буде потрібен. Е, тому отут дозу треба було знати, але куди її додавали? А, а додавали, додавали її, і в цю літошку могли додати. Ну і ще улюблене таке, звісно, питво е, це е, або е, ну вино там чи молоко, е, ну в якусь рідину, да? Тобто це випити, випити, так. Да? І теж така таке от давнє уявлення, що увійти оце кохання непереможне, да, от може через споживання їжі або якоїсь такої трідини і такі речі. До речі, фіксувалося і коли були ну в 18 столітті, наприклад, да і ще раніше, коли були, знаєте де є, є ще такі тексти з давньої Росії. Там питання Кіріка, такий є текст і інші. Тобто, ще в часи давньої Русі, от всі ці прийоми магічні були відомі, і навіть рекомендувалося батюшкам на сповіді питати, а чи ти там під свого чола там не використовувала там для когось? Да? Ну, тобто, це настільки було розповсюджено, що от реально на, на, на кожній сповіді от батюшка таким от, молодим жінкам, дівчатам, можливо, задавав таке питання. Да? А чому саме піт або менструальна кров? Це не має значення. Це можна було просто потерти. Там. Тобто, те, Що було в контакті, ну, от, той же пісок, він же просто був в контакті з ногою. Да? Тобто, своєрідна контактна магія. Це контактна магія, звісно. Знову ж таки, це первісні Уявлення, коли те, що в контакті з тобою, чи є частиною тебе, ну це є ти, і волосина, до речі, теж це у всіх народів волосся це ну улюблений такий предмет, на якому і шкідницька магія робиться. Про волосся, до речі, згадує Микола Маркевич. Чудовий наш такий етнолог, фольклорист 19 століття, він описує, що сам був свідком от такої ну любовної магії, насправді, але от з використанням волосся. Так коли у нього був дядюшка, який захворів, і була служниця ну Дуже така симпатична дівчина, і вона ймовірно хотіла перевернути до себе пана. А той ну, лежав, і йому треба було робити ну, якийсь там масаж ніг. І от він помітив, що ця дівчина себе якось дивно поводить, тобто вона щось так тишком-нишком йому там підсунула під подушку, потім щось виняла з-за пазухи і ну, цим там. Під ковдрою стала там, натирати, і, і він тоді теж заліз під ту ковдру і схопив її за руку. І відкинув цю ковдру, і побачив, що там у неї така от ліпошка. От що це таке? От, от те, що я розказував, да? тобто куди вона там краплі своєї там крові, там чи що там вона піде. Свій запазухи да? і от натирати ноги пана для того, щоб він її кохав. А під подушкою там були знову ж таки її, як він пише, локом волос там і якісь там ще дивні речі. Да? От вам класична магія. і Маркевич пише, що багато служниці, от вони дійсно ну, були зацікавлені. Ну, взяти пана там в свої руки і каже, що панам треба було бути дуже обережними з ними, бо таких ну жінок, таких дівчат було доволі багато з тих, хто мріяв з покоївок стати панями, да але отаким от чином. Ви знаєте, ви оце говорите. А я зразу згадую ці купу історій про те, що мій дід був народжений від пана. Па баба була служницею, прабаба була служницею. Напевно, це грає ось з дві сторони. <рес> Іноді бувало і щире кохання. От Василь Каразін, наприклад, щиро покохав дівчину, яка служила у його матері, так селянка, да от кріпачка. От першого дружина, от тобто. Все по різному, звісно, складається, але от я ще цитую Маркевича. Він каже, що це такі неодноразово були випадки от, по відношенню, от саме до цієї верстви. От. Хоча і так мовити, в звичайному сільському середовищі такі методи використовувалися, так ну і з волоссям взагалі ж дуже багато маніпуляцій магічних дій і. Повір'їв, ну це окрема тема може бути. Дорогі наші слухачі і глядачі. Якщо вам сподобалося це відео, підтримайте нас своєю копійчиною і пригастіть команду пороблено кавою. Це дуже легко зробити на нашу монобанку або в зручний спосіб для вас ось тут. А цим людям ми дякуємо за постійну підтримку. Без неї нам би не вдалося зняти ось ці цікаві випуски. Повертаємося до перегляду. І логічно виникає запитання, що могло статися або що ставалося, коли ось така магія вже діяла? Так, от оце цікаве питання, дійсно. Бо е, от в народі, в народі вважалося так: е, оці знахурки, е, чи ті дівчата, от чародійниці, да, е, вони можуть приворожити е, парубка там, наприклад. Да? Чи чоловіка там з іншої родини, там розбити е, чиюсь родину. Але, але це мені, до речі, в експедиціях неодноразово казали, е, що це завжди тимчасово. Тобто, це е, все одно шлюб не буде щасливий. Е, все одно, е, навіть якщо там діти народяться, е, ну, він рано чи пізно піде. І мені просто розказували жінки, яких колись покинув чоловік, і ну от, ну вона грішила на те, що там ця суперниця, так мовити, там щось зробила таке, да? але потім, потім він сам повернувся. Да? Тобто щось таке сталося. Причому ця жінка вона нічого не робила, так мовити, щоб він повернувся, а просто він... Ну, сам через деякий час прийшов там, покаявся, <смі> да, да там став навколішки, да і ну сам їй пояснив, що це його там вити ну як, як як він це зрозумів. Так, тобто, такі такі випадки були, і квітка, до речі, теж от в цій контопській відьмі вона несподівано закінчується. Тобто там йде так би мовити фінал, такий хеппі енд, да? Тобто всі там покарані, а потім, потім квітка і нагороджені ті, хто, начебто, от начебто справжні кохання було в той хорожені і цього судденка, да. І, і, і раптом такий фінал дивний, що вона зраджує своєму, ну дійсно, начебто коханому чоловіку, там з новим писарем, молодим і красивим, да? і ну, всім, всім там стається погано. А чому? Ну, Квітка був дуже релігійною людиною, і, звісно, звернення до відомської допомоги, вирішення якихось питань, ну, це йому ну, ніяк. Тобто він як письменник, як там фольклористи такий аматорський, да, він захоплювався всім цим. Ну це ж красиво все розумієте, так? Да? Але от як християнин він ніяк не міг тут нам дати такий хеп'ен, тому все там закінчується погано. Ну от вважається, що будь-яке це воно дійсно не, не призводиться до Сталих якихось позитивних наслідків, так як я людина, яка зростала на Харківщині, я зі свого дитинства пам'ятаю отакі історії, перекази про приворожила, підлила, підпоїла, напоїла. І це якось було в 90-х роках майже всюди чути. І mm -hmm. серед сусідів, і старші говорили, та й ми з дівчатами між собою теж про це говорили. І напевно найбільше мене лякала оця така байка про те, що двоє дівчат одного хлопця приворожили, і він з розуму зійшов. Так ну... чи і це було фольклори 90-х років? Це напевно і сьогодні можна зустріти, хоча я не впевнена це, ви підкажете. І чи це було раніше зафіксовано? Це дійсно класика, так мовити етнографічної літератури. Ці розповіді про те, що. Ця людина мож, може зійти з розуму, так от яку е, ну на яку роб, робиться е, ну взагалі є такий термін дання, да е, це е, ну насправді це шкідницька е, магія, але е, от цікаво ще термін термінологію прослідкувати. Взагалі то в народній культурі е, дуже розповсюджений термін для е, от того приворотного зілля і тих дій, про які ми говорили, це любощі. І от, якщо ми відкриємо з вами словник української мови, який виходив, ну академічний, виходив в 1970-80-х роках, то ми там прочитаємо лише два значення, і ну, фактично одне. Тобто там написано, що те саме, що любов, ну в сенсі кохання, да а друге, це ну самі інтимні стосунки. От і все. А насправді, якщо ми відкриємо Грінченка, словник, так, який е, виходив ще на початку ХХ століття, який е, ну, значно цікавіший ніж той радянський е, словник, е, так от е, там, е, звісно, є інше значення, що от, любощі, це от і є те приворотне зілля, е, і термін є такий да, дати, дати любощів, і, е, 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 до речі, е, що таке любощі? Ну, Треба розуміти, що це не тільки там дівчата, чи якісь жінки хочуть когось відбити. Це і в більш широкому сенсі. Бо ну, ми знаємо, з чого починалося життя будь-якої людини в Україні, хлопчика чи дівчинки. Ну, Це перша купіль. Да? І особливо хлопчикам завжди клали в цю купіль любисток. Дівчатам ну, і, казав, теж. і дівчатам теж. Да. Але от деякі етнологи, вони. Підкреслюю, що ну якась була чомусь перевага для хлопчиків, хоча дійсно я зустрічав, що ну це всім клали. Да? Ну відповідно, коли дівчатам клали, то ще промовляли, щоб хлопці любили. Да? Ну, а хлопцям щоб дівчата любили, так да? любисток. Ну, ми знаємо, що і на трійцю його використовують, так в хату заносять. Да? І голову ж ним миють. Ну, по-перше, буде хороше волосся, таке шовковисте, Да? Тут є знову ж таки, крім того, ну, природного впливу, да? все-таки і магічний, да? щоб ну надати якоїсь такої привабливості і там сексуальної, еротичної. Тобто, от любисток дуже дуже ротовсуджений. Люби мене так іноді ще називається ця рослина. От Іван Франко так називає фіксує. А ще є така рослина, вона називається «любка». Теж ну, сама назва говорить за себе, да? її теж використовували. «Ромензілля» – от дуже часто співаються дівчата, Ромензілля копали, да? використовували теж в тих приворотах. Але насправді і звичайні якісь рослини могли, ну, такі там, типу там, материнки, наприклад, да? Ну теж тут є ця ж семантика жіночості. Да? Для привернення до себе протилежної статі. І крім самих власне от тих відварів, да, ще ж важлива була і та словесна тканина, яку казали, да? і оця вербальна магія, вона також була присутня. Ну, є і такі повноцінні замовляння. Да? Вони опубліковані більшою мірою, але могли бути дуже короткі з ну, тим, щоб ну, спрямувати на конкретну людину. Так, тут важливо було назвати ім'я людини, і це могли робити заочно. Тобто, якась бабуся могла це за хоч за тисячу кілометрів, це зробити, і це мало подіяти. Так? Ви ось сказали, що там дівчата робили, до жінки, що увела ще щось. Чи чоловіки теж це практикували? Так, Чоловіки, і, зазвичай, все-таки це не самі практикували, бо ну, де було взяти такі знання, як це робити? Тобто вони частіше все-таки зверталися до е, ворошок, да, щоб вони таке їм зробили, ну як і робить у квітки герой, так? От тому. Була і чоловіча магія. Ну, от у тих народів, про яких описує Фрезер, там, до речі, переважна більшість цієї любовної магії це саме чоловіча. Але от як мені здається, в Україні все-таки ну, жіноча більше переважала ну, за класичними такими записами принаймні. Зараз думаю, точно я думаю, переважає жіноча, да? А от якщо брати там 19 століття, наприклад. Ну, думаю, все-таки теж переважала, Ну, чи була десь там 50-50, може так. Угу. Чи ворожками були українки? Це були якісь сільські бабусі, чи це були, можливо, жінки інших етнічних приналежностей? Різні були. ну В різних регіонах, по-перше, це різні були жінки. Ну, Звісно, циганки вважалися такими фахівчинями. от, Цьому Слобожанщинам, наприклад, вони зазвичай не жили в селах наших, бо вони все-таки мандрували. І тим не менше, коли табір десь зупинявся, то іноді до їх послуг зверталися. Да? А взагалі-то були все-таки у нас місцеві, якщо говорити про Слобожанщину. От і центральну Україну, я думаю, тут все таки більше українки цим займалися. Михайло Михайловичу. Ми знімаємо цей випуск до Дня Святого Валентина, до Дня всіх закоханих. Що б ви хотіли побажати сьогодні українцям? Ну, звісно, українцям і українкам я бажаю, щоб кохання було щире і з обох сторін, і не треба було звертатися ні до яких ворожок. Дякуємо, дякуємо за ваші знання. Дякуємо за те, що приїхали до нас. В гості, любі друзі, поставте вподобайку цьому відео для того, щоб ви кохали взаємно і вас кохали взаємно.